Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного нового рецепту. А сьогодні приготуємо соковиту, насичену та дуже смачну закуску, популярність якої зумовлена неймовірним поєднанням смаків та простотою приготування. Дуже вдале поєднання грибів, м'яса та сиру. Починаємо готувати. Нам знадобиться шампіньйони, твердий сир, трохи фаршу, майонез, панірувальні сухарі та куряче яйце. За бажанням можна зробити потрійну паніровку, додавши борошна. Друзі, час промайнув непомітно, та закуска з цікавою назвою «Грибні бойли» вже готова. Неймовірна ситна страва, яку легко готувати, ідеальна до обіду чи перекусу. Ви тільки подивіться, які вони в розрізі. Смакота. Сир, що витікає, соковите м'ясо, вже дуже хочеться спробувати. Тому подавайте бажано гарячим, експериментуйте, додавайте різні види сиру та винайдіть своє улюблене поєднання смаків. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. Це неймовірно смачно. Я вам щиро дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па.